Всім... Ой. Так, всім привіт, з вами Orange Man і Андріана. Сьогодні буде правда чи бажання.
Алінка?
Так, штатив у нас стоїть, добре, мікрофон коло мене. Е, ну давай, правда чи бажання? Е, тобі.
Давай правду.
Правда. Кого ти любиш? Е, кого ти любиш?
Поки що нікого.
Давай, ні.
Правда чи бажання?
Нікого не люблю. Е, правда чи бажання? Буде правда.
М, Якщо на правду, що тебе може рознервувати?
Що мене рознервувати може? Мене може рознервувати поразка в якійсь ігрі. Поразка, що не загрузиться відео на YouTube далі. Правда чи бажання?
Давай бажання.
Бажання. Ем, скажи, признайся в любві в цій рибі. Признайся в любві.
Рибко, я тебе люблю.
Ти, бля, у тебе там взагалі не було видно. Факт. Що я це вирізати маю в ваню? А хоча ні, ні. Ні, я не вірю.
Риб, я тебе люблю.
Так, вона, призна... вона призналась в любві.
Риб.
Угу. Далі, давай.
Правда чи бажання?
М-м, давай, правда.
Якщо правда, м, скільки годин ти би міг просидіти за комп'ютером?
За скільки годин я міг би просидіти за комп'ютером? Максимально п'ять, мінімально годину.
Е, так, ми тебе почули соцмережі.
<laughs> Правда чи бажання? Чи...
Правда.
Правда. Угу, правда.
Правда.
Ти рахуєш себе гарною?
В середньому.
Давай. Ще по питанню і закінчуємо.
Давай.
Давай.
Правда чи бажання?
Ем...
Давай бажання, щоб не скаржилися в мене, що неправда. Давай, бажання.
Давай, іди признайся в любві, любві до ноутбука.
Любов до ноутбука.
Любов до ноутбука.
Це е, любов до... Факт. А п'ять двадцять п'ять.
Любов, факт до ноутбука. Не факт.
Факт. Е, в мене та любов до ноутбука завжди. Ой, мене не чути було. Чи чути? У мене до любов, любов до одну, до, о, оно, блін, е, цього,
Ноутбука.
е, ноутбука вічна завжди. Побачите.
Тільки в старості, коли йому буде дев'яносто років, він не буде мати.
Ноутбук, я тебе люблю.
Класно.
Так далі. Е, і
Останнє питання.
останнє питання. Е, так. Останнє питання я даю Андріані. Так, давай.
Я тут.
Правда чи бажання?
М, Давай бажання.
П- е, маєш стати на голову. Або ні, ні, ні.
Не вмію.
Е, маєш стукнути кулаком об двері.
Не можна. Не можна. Мама.
Давай!
Мама казала, не можна.
Давай!
Добре. Там.
Ладно, можна так дівчатам. А з вами був Orange Man.
Пока. І факт.
І факт. Ем, З вами був Orange Man і Андріана. До зустрічі. Пока.